І так, Дакієнка Наталя перемагає, другою Танько Діана і третьою Колєснік Юлія. Це попередні результати.
4, 5, 6, 7 на зважування 4, 5, 6, 7.
І так, впевнену перемогу в цьому заїзді одержує Людмила Лузан. Вітаємо її, найкраща каноїстка України, і сьогодні впевнено перемагає. Другою фінішує Бабак Людмила і на третій позиції Валувчик Олександра. Вітаємо переможців та призерів цього заїзду. Дівчата, будь ласка, хто міняється човнами, до плота.
5, 7, 10, 5, 7, 10.
Головні старти сезону серед юніорів та молоді.
Мы еще думаем. Ну, я думаю, что никуда не пойдет.
Я же проведу соревнования, у меня останется еще две Украины. Академии и Байдарка. Одна байдарка, Не знаю.
Будет сегодня? А, ну если не будет, то уже где будет ехать дома, я не позвоню.
Конечно,
Нет, я имею в виду, я надзёбаю там нейтралку, чтобы ты
Хорошо.
І так, спортсмен по п'ятій водній доріжці Нагорний Сергій, Львівська область, впевнено перемагає. Другим фінішує Мазовський Тарас і третім Миріца Євген. Такі результати цього фіналу.
Нет, Нина, я сегодня сорняков каждый год. Я забываю, но понятно, может, сорняка больше, то не то.
Травой после
Вот я говорили, что волосы, да, как междурядье ложится, все. Вот.
І так, перемагає учасниця по четвертій водній доріжці Четвірікова Анастасія, другу фінішує Циганкова Олена. І третьою Токмінінова Маріна.
3, 4, 6, 3, 4, 6 на зважування 3, 4, 6.
І так, перемогли в заїзді Чорноморов Галкін. А от хто був другий, третій, чекаємо офіційних результатів.
2, 4, 6, 2, 4, 6 на зважування.
Саша Шпак, давай до плота, треба човен. Давай човен, швиденько сюди човен давай. 1:35.09, п'ятими Шпак Безпалов 1:37.44, шостими Шкілюк Сапронюк 1:37.24, сьомими Булавський Гончук 1:38.82, дев'ятими Галанчук Печенюк 1, восьмими Галанчук Печенюк 1:38.97 і дев'ятими Бойчук Хісамов 1:54.58.
Заїзд байдарка двійка жінки.
Люсенька!
Від
Алена, работай, Алена!
доріжці Колєснік Докієнка. І непогано йдуть Романенко і Ященко по шостій водній доріжці.
Юля! Кать! Алена, работай! Алена, финиш!
І так, Колєснік Докієнко перемагає, другий Романенко Ященко фінішують. І на третій позиції.
Анжела, їдь сюди!